В полосе триста-пятьсот километров от западной границы Российской Федерации, ну, практически исчезает понятие оперативного тыла. И нет таких объектов, которые не могли бы быть подвергнуты ударам вот крылатых ракет воздушного базирования.
На російському телебаченні з сумними обличчями визнали, що дозвіл Україні бити по території Росії західною зброєю є серйозною загрозою для армії кремлівського диктатора. На думку російського популярного експерта Ходарьонка, всі стратегічні об'єкти на відстані до п'ятисот кілометрів від кордону з Україною потенційно перебувають під загрозою знищення.
Президент Соединенных Штатов Джо Байден э, сильно приблизился к тому, чтобы снять все ограничения с применения американского оружия на Украине. В свою очередь, э, канцлер Германии Олаф Шольц склоняется к тому, чтобы передать Украине ракеты «Таурус». Опять-таки, в ближайшее время наверняка будут переданы многофункциональные истребители эф шестнадцать. На первых порах речь идет, в общем-то, о единицах, а к ним уже два самолета дальнего радиолокационного обнаружения и управления.
Ось це називається новий стратегічний успіх Путіна. Дивіться. Відчувши наближення західної допомоги для зе ес у, росіяни пішли раніше своїх планів на Харківщині, щоб, як вони самі кажуть, створити у нас тут якусь санітарну зону. Не змогли досягти нічого, втратили величезну кількість людей, відійшли. Пройшло декілька тижнів, і тепер росіяни починають скиглити через те, що тепер вже у них на території може сформуватися своєрідна санітарна зона, оскільки там можуть бути знищені всі військові об'єкти, з яких ворог обстрілює нашу країну, готує війська для ведення наступальних дій на нашій території тощо.
В первую очередь, почему они будут, как, по каким объектам наносить удары? По аэродромам, по узлам управления и связи, по складам с материальными средствами, по коммуникациям, по инфраструктурным объектам. Причем я совершенно не исключаю ударов и по объектам топливно-энергетического комплекса, в том числе и электростанций, теплоцентралей, воздушных и кабельных линий электропередачи.
І стосовно флоту, схоже, що російське командування таки усвідомлює вже, що тепер точно на півострові залишкам кораблів не варто залишатися. Бо якщо до цього були операції дронами наші успішні, то тепер ще й далекобійна зброя їм додасть певних проблем. Сьогодні речник Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук розповів деталі.
Сьогодні у росіян було достатньо багато виходів в море, а деякі тривають і зараз. Але це міжбазові переходи, і здебільшого вони покликані вивести рештки флоту або з Севастополя, або з Криму. Ці переходи зазвичай відбуваються до Феодосії, або до Новоросійська, або до Краснодарського краю. Ті одиниці, які перебувають у морі, протимінні тральники або ракетні катери, небезпеки для нас не становлять.
І направду є тут цікава деталь. Показово, що на тлі ось цих дозволів ударів по території Росії на болотах, схоже, що почали нагнітати обстановку небезпеки серед росіян. Я так бачу, мета – виправдати необхідність проведення нової хвилі мобілізації. Ну, щоб тоді у росіян не було питань «навіщо?». Ну, бо ось англосакси зараз дамблять Підмосков'я. Але це впирається все в іншу проблему. Зараз же ж у них триває показова чистка в керівництві російського війська, в Генштабі. І поки там сильних змін не було. А пропаганда, воєнкори, вже дуже постаралися та налили бруду про те, наскільки ж у них там проблемно все. І зв'язку на фронті немає, бо розікрали, і дронів не виробляють достатньо, бо теж щось розікрали, десь їх там скинули тощо. Яскравий приклад цього – це воєнкор Олександр Коц.
Кому война, кому мать родна, да, а, тот же Шамарин, это человек, который отвечает в Министерстве обороны за организацию связи, да, за а, связь, за все, что а, связано с ретрансляторами, с усилителями. Меня, честно говоря, вот эта история не удивила. Там суть в том, что он получил взятку от э, директора Пермский телефонный завод «Телта» в размере тридцати шести миллионов рублей за увеличение объема поставляемой продукции по контрактам для нужд Министерства обороны. Поставлял этот завод полевые телефоны, то есть полевые проводные телефоны, те, которые мы пользуемся там с четырнадцатого, по-моему, года прошлого века.
Ну ось надивляться росіяни ці новини і такі: ой, ну і кому нам вірити, йти чи не йти, чи є загроза для Росії, чи її немає. Путін нещодавно взагалі вийшов та сказав росіянам бути готовими до життя в умовах, як на лінії фронту, щоб ті досягли примарних цілей диктатора.
Мы все понимаем, во всяком случае, все должны понимать, в какое время мы живем и через какой исторический этап проходит Россия. А если мы это понимаем, то все, все должны работать как на линии фронта. Все должны чувствовать себя мобилизованными. И только так мы добьемся тех целей, которые перед собой ставим.
Зараз бачимо таку картину, що російська влада, пропаганда сама заплутала своїх же ж громадян, бо немає чіткого фокусу. Так, загроза для них – це так званий колективний Захід. Ну, принаймні так Кремль хоче, щоб росіяни вважали. Але попри те, що по Росії постійно прилітають дрони, знищують там ен пе зе, військові об'єкти тощо, росіяни продовжують вважати, що в їхній країні дуже безпечно перебувати. Тобто немає цього відчуття загрози, про яке я згадав раніше. Тому рупори Путіна, на мою думку, активізували ось цей от свій режим залякування громадян. Бо зараз звичайні росіяни кажуть:
Я себя <laughs> чувствую защищенной.
Смотря как себя вести в этой стране. Если бы за границу мне ездить, то нормально.
У меня этого ощущения нет.
Но, с другой стороны, я понимаю людей, у которых это ощущение есть.
Никогда не опасно было. Никогда и сейчас не опасно.
Нет, совершенно. В нашей стране абсолютно безопасно живется.
Опасно, не опасно, но, мне кажется, более безопаснее, чем в Украине.
Я пока чувствую уверенность, что защита есть четкая. У нас военные городки, все укреплено, все защищено. Я думаю, что все нормально.
Стосовно того, як на Росії зараз все захищено. Сьогодні в Краснодарському краї на Росії дуже гарно горів нафтовий термінал порту «Кавказ». А також, як повідомляють у Генштабі зе ес у, була уражена поромна переправа. І це все завдяки українським ракетам «Нептун». Скажіть, дуже там все захищено і дуже безпечно, правда?
Ударна група угруповання сил і засобів В М С З С У уразила поромну переправу і нафтовий термінал порту «Кавказ», що в Краснодарському краї. Це сталося на початку доби тридцять першого травня, наступної ночі, після того, як Сили оборони України влучними ударами вивели з ладу пороми Керченської паромної переправи на території окупованого українського Криму. Вони курсували до порту «Кавказ» і використовувалися для військової логістики агресора. Ураження по нафтовому терміналу в районі порту «Кавказ» було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплекса «Нептун».
Тому нехай росіяни думають, що хочуть. Збройні сили України просто роблять свою роботу. І я зауважу, на відміну від русських, ми реально атакуємо об'єкти ворожої військової інфраструктури. Отже, що відомо зараз про дозвол атаки західною зброєю по території Росії? З останнього гучного та цікавого це, безумовно, заява спочатку С Ш А, а потім Німеччини про обмежений дозвіл на це. Ну і це вже щось.
Штати і Німеччина дозволили Україні бити своєю зброєю по цілях у Росії. Президент Байден нещодавно доручив своїй команді забезпечити Україні можливість застосовувати американську зброю для вогневої відповіді у Харківській області, щоб Україна могла бити по російських військах, які завдають або готуються завдати удару. Однак заборона Штатів на використання армійських тактичних ракетних комплексів або удари більшої дальності по території Росії і далі діє.
На запитання американського партнера бі бі сі, чи поширюється нова політика С Ш А на російські літаки, чиновник сказав, цитую, «Ми ніколи не казали Україні, що вони не можуть збивати над російською територією російські літаки, які летять, щоб атакувати їх». Тобто, виходить з цього, що і для літаків росіян є тепер ще більше загрози. Тепер вони явно більше думатимуть, чи варто ризикувати та обстрілювати наші міста, адже знатимуть, що в будь-який момент можуть бути підбиті. Але загалом, про що говорить ця ситуація із С Ш А та Німеччиною?
Та, власне, про те, що Німеччина – це така країна, яка дивиться на рішення Штатів. На жаль, або на щастя. Щойно у Вашингтоні дадуть добро, це дублює Німеччина. Та й не лише Німеччина. Так було, зокрема, ще й з постачанням танків тощо. А тому Україні і потрібна зараз консолідована та потужна позиція всіх партнерів, а особливо Штатів, щоб допомога для нас надходила швидше та потужніше. І важливі рішення мають ухвалюватися значно швидше, бо тільки так можна перемогти. Бо зараз Росія рухається значно швидше, ніж Захід, у виробництві та постачанні зброї для своєї армії. І це теж треба визнавати, які б там проблеми не були. Бо у них консервів радянських дуже багато.
Алогічно мати зброю, бачити е, вбивць, терористів, які нас вбивають з російської сторони. Мені здається, іноді вони просто посміхаються з цієї ситуації, що вони, знаєте, як це, як полювання. Полювання на, на, на людей. Тобто вони розуміють, що ми їх бачимо, але ми не можемо їх дістати своєю зброєю.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Я прошу підписатися вас на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Традиційно закликаю підтримувати Сили оборони України, бо зараз це дійсно є дуже важливим. До зустрічі!